Яку ж квартиру обрати молодій сім'ї? На що точно треба звернути увагу, коли обираєш між різними житловими комплексами? І взагалі, яка вона ідеальна новобудова? Всім привіт! Мене звати Іра Лисюк, я дизайнер інтер'єрів та архітектор. І з вами моя рубрика п'ять хвилин про дизайн. Сьогодні я вам покажу нашу поїздку до Вроцлава. Ми їздили ще задовго до карантину, тому що у нас там є об'єкт. Це квартира, і мені дуже сподобався житловий комплекс. Він просто ідеальний. І я хочу на його прикладі показати, на що обов'язково треба звернути увагу, тому що багато людей навіть не знає, що є добре, а що є погано у новобудовах. А, до речі, познайомтесь, це Любочка, і я спеціально поставила її сюди, тому що мені дуже подобається, як вона виглядає в кадрі. І вона буде жити у мене в кадрі. Отже, приступимо. Є три основних фактори, які впливають на ваш вибір квартири. Перше – це транспортна доступність. Друге – це сам житловий комплекс, це все, що залежить від забудовника. І третє – саме планування квартири. Транспортна доступність – тут ви вже самі обираєте, що вам важливо. А про планування, якщо вам цікаво, то про планування, яке обрати, я зніму окреме відео. Напишіть, до речі, у коментарях. А сьогодні я вам розповім своє бачення, яка повинна бути ідея і концепція забудови, новобудови, і на що обов'язково треба звертати увагу. Перше – це низька забудова. Однозначно, житло, де забудова низька по чотири, по п'ять поверхів, воно набагато комфортніше, воно гуманніше. У такому житлі приємніше жити, тому що у цих безкінечних багатоповерхівках немає абсолютно ніякого контакту між людьми, ніякого взаємозв'язку, і тільки людина виходить за межі своєї квартири, все, вона не відчуває цю, цю територію своєю, і вона не відчуває себе захищеною. Ось закрийте очі і уявіть собі на хвилинку ідеальне дитинство. Ідеальне дитинство – це коли затишний дворик, коли низька забудова, коли мама з четвертого поверху кидає дитині м'яч і кличе їсти. Ось це ідеальне житло. Отже, низька забудова однозначно плюс, висотки згруповані в величезне гетто однозначно мінус. Другий пункт – це затишні дворики, тому що люди сьогодні хочуть купувати не просто квадратні метри, а хочуть купувати оточення, середовище. Вони хочуть виходити за межі своєї квартири і щоб там теж було так само гарно, так само комфортно, так само затишно. В ідеалі це виглядає так: будиночки, парковки зовні по периметру, а всередині затишний двір без авто. І можна зайти як із парковок в під'їзд, так і з внутрішнього двору. І у такому випадку можна спокійно випустити дитину, яка буде у дворі гратись, і не переживати за неї. Третій пункт. Окрім того, що у нас є затишний дворик, там ще повинна бути сучасна рекреація, тобто благоустрій території. І там повинні бути передбачені активності для різних вікових груп. Для мам з колясками там повинні бути доріжки для прогулянок, лавочки, захист від сонця, озеленення. Все для того, щоб можна було довго гуляти по території. Для маленьких дітей дитячі ігрові майданчики. І це не стандартні ось ці гойдалки і ковзанки. Це повинні бути сучасні ігрові інтерактивні майданчики, які розвивають творчість, які розвивають фантазію. І повірте, сучасні дитячі майданчики є такі фантастичні, ну просто космос. Діткам, які старші, дванадцять років, теж ідеально, коли там буде або якась канатна дорога, або якась смуга перешкод, якийсь роледром, щоб можна було кататись на скейті, на роликах. Тобто їм теж, ну, якби не одними пісочницями обійтись. Для підлітків так само або спортивний майданчик, тренажерний майданчик, настільний теніс, щось таке. Для дорослих якісь місця для відпочинку, фонтани, мангали, велодоріжки, бігові доріжки, теж це все має бути присутньо. Четверте, дуже добре, коли забудовник думає про те, щоб у цьому мікрорайоні була своя інфраструктура. Кафе, магазини, перукарні, дитячий садок, школа, спортзал. Наприклад, можна навіть дитину послати в магазин за чимось. Зручно, коли дитина сама ходить пішки в школу, ну, ви все це знаєте. І коли є якийсь мікрорайончик, у якому є своє життя, це просто ідеально. П'ятий принцип, про який не всі задумуються, але він дуже важливий, це принцип різноманіття. Тобто мікрорайон повинен бути складатись з таких різних будиночків. Вони всі мають бути якось потрішки чимось відрізнятись, або формою, або кольором, або рівнем, якимись виступами. Ще ідеально, коли, наприклад, дорога по мікрорайончику йде якимись поворотами, а не просто це такі бездушні, знаєте, будинки, які стоять в ряд і всі однакові. Тому що коли людина потрапляє в такий мікрорайончик, вона телефонує, наприклад, до, хоче прийти в гості і телефонує, каже, а куди до тебе йти? А твій товариш каже, йди в червоний будинок, або там в зелений, або там в низький, або там в зубатий, ще якийсь. Тобто і створюється м, така сприятлива, таке сприятливе середовище для людей. Шостий принцип, який просто біль усіх великих місць, ви здогадуєтесь, так, це паркомісця. Паркомісць повинно бути багато, достатньо. Інколи забудовники цим нехтують дуже жорстко. І потім для того, щоб потрапити додому, потрібно їхати рано, щоб зайняти паркомісце. Ну це просто біль, це некомфортно. Повинні бути паркомісця або наземні, або підземні. Ідеально, коли це підземна парковка, з якої є ліфт прямо на твій поверх. Саме так, наприклад, у забудовників у Вроцлаві, де ми робимо проект, і це просто прекрасно. Там ще паркомісце є, біля кожного паркомісця своя така комора невелика, де можна якісь шини скласти. Ну, це просто супер, ідеально. Думайте про паркомісця наперед, тому що ем, часто люди, коли купують квартиру, і вони в ейфорії знаходяться, і вони не думають про паркомісця, або думають, що ну, потім якось розберемось, але це страшенна біда. Сьомий пункт буде важливий для людей, у якого є візочки, наприклад, маленькі дітки, або для маломобільних груп населення. Це безбар'єрність. Та й, в принципі, і усім, звичайно ж, хочеться, щоб було поменше цих ем, бордюрів, щоб були заїзди, з'їзди, щоб був вхід з рівня землі, щоб не було сходинок, щоб був в'їзд з рівня землі у ліфт, щоб були ліфти, пандуси. І ось це все, звичайно, це додає комфорту. Восьмий пункт – це технологія будівництва. Звичайно, якість самої забудови дуже важлива. Звертайте увагу на те, наскільки утеплений будинок, який матеріал стін, чи попіклувався забудовник про те, як будуть виглядати зовнішні блоки кондиціонерів, чи є для них спеціальні місця, взагалі як буде виглядати фасад будинку з часом, чи не будуть потім з часом всі міняти собі балкони по-різному. Дев'ятий пункт теж дуже важливий – це якість повітря. Звичайно ж, звертайте увагу на те, чи є зелена зона, чи є водойми, чи є якийсь сквер, чи парк, чи є якесь озеленення взагалі на території, тому що, звичайно ж, це дуже важливо. Десятий пункт – це дизайн. І, звичайно ж, це важливо, тому що вам приємно буде жити в стильному, в сучасному комплексі, у новобудові. У вас буде якась певна гордість за те, що ви живете в таких будинках, що там якісь стоять арт-об'єкти, що фасади дуже красиві, стильні. Естетика, вона інколи не менш важлива, ніж функціонал. І ви знаєте, ось цей житловий комплекс у Вроцлаві, у якому ми побували, він просто прекрасний. І там виконано всі ось ці пункти. І наскільки ж він приємний, наскільки там затишно знаходитись, наскільки він крутий. Там є канал, там є сквер, парк, там є тераси, до речі, про які забула сказати. Коли є тераси з перших поверхів, є вихід на свою невеличку діляночку, і коли вони всі однакові, відкриті, невеличким таким парканчиком загорожені або якимось живоплітом, то це дуже круто, тому що можна просто вийти, подихати свіжим повітрям, посіяти газончик. Ну це просто кайф. Або ж ці тераси можуть бути не з першого поверху, а з другого поверху. Наприклад, у цьому житловому комплексі у підвалі парковка, і далі йдуть тераси над першими поверхами. Тобто з других, з третіх поверхів можна вийти. Ну це просто прекрасно. І ці прекрасні дитячі майданчики, цей благоустрій, ну він просто фантастичний. І я хочу, щоб ви всі знали, до чого треба прагнути. І що повинні робити забудовники для того, щоб нам хотілося купувати ці квартири, а не просто будувати з розрахунком на те, що а, і так продасться. Ну і покажу вам ще трішки Вроцлава, тому що місто нам дуже сподобалось. Там безліч каналів, парків, скверів, і воно просто фантастичне. І по всьому місту є такі маленькі гномики, і вони зустрічаються на кожному кроці.
Куди ми їдемо?
Czwarty piętro. <laughs>